Ті, хто вижив після землетрусу в Туреччині, ризикуючи життям, повертаються у свої напівзруйновані будинки. Вони мають останній шанс урятувати хоч щось, щоб розпочати нове життя. Десятки людей ходять по руїнах, сподіваючись знайти цінності, важливі документи, меблі, побутові прилади та й усе інше, що може ще знадобитися. Через два тижні після першого масштабного землетрусу в Туреччині і Сирії більшість жителів зруйнованих будинків або виїхала, або розмістилася в наметах тимчасових таборів. Коли ж минулого понеділка сталися нові підземні поштовхи, місцеві ЗМІ повідомили, що щонайменше три людини загинули, коли намагалися знайти свої речі.
Biz ilk yani kendi ailemizden olan, akrabamızdan olan bütün kayıpları alıp gömdükten sonra böyle gönül rahatlığıyla hani uyuduklarını anladıktan sonra artık sonuçta hepimiz yaşıyoruz.
Ми поховали наших загиблих родичів. Ми знаємо, що вони спочивають у мирі. Ми не можемо їх повернути. А оскільки ми вижили, то намагаємося знайти все, що вціліло. Ми повинні жити. Іншого виходу немає.
Bu saatten sonra onları geri getiremeyiz ama
Ця сім'я жила в чотирьох окремих квартирах в одному будинку. Після першого землетрусу вони чули крики родичів, але рятувальники прийшли надто пізно. Зрештою, завали почали розбирати важкою технікою.
gerçekten içim acıdı ya. Kepçe böyle ablamın üstünden, ben biliyorum yani o tarafta olduğunu.
Вони нікого не знайшли. Після цього почали працювати екскаватори.
Ablamın üstünden geçtiği zaman şeytan aldı.
Я знав, де застрягла моя сестра. Коли екскаватор пройшов у тому місці, мене ніби розірвало навпіл.
Bizim yani canımızı canımızdan can çıkardı. Üç gün boyunca çalıştı.
Техніка працювала три доби, ми взагалі не спали.
Üç gün boyunca biz o gün hiç yatmadık.
Ми чекали, чи дістане техніка тіла неушкодженими або випадково відріже руку чи ногу.
Tam üç gün boyunca yatmadık, böyle bekliyoruz hani kepçe çıkaracak mı? Ya da kepçeyi daldırırken hani
А це все, що лишилося від однієї з лікарень на північному заході Сирії. Заклад не працює. Лікарі кажуть, що землетрус завдав нищівного удару по системі охорони здоров'я, а вона і так через війну працювала з перебоями.
أصعب شيء مرينا فيه لأنه فقدنا مقومات العمل مثل ما العناية المنشأة لأنه نحن عم نتعامل مع أطفال، فالكهرباء ضروري، الأكسجين ضروري، فأطفال كانوا عندنا على المناشير ما طالما غير نعرف نتواجد.
Землетрус був найважчою подією, яку ми будь-коли переживали. У нашому відділенні інтенсивної терапії ми втратили все. Ми лікуємо дітей, тому електрика й кисень необхідні. У нас були діти на кисні, ми не могли їм допомогти, а також не змогли знайти жодного вільного місця, бо лікарні переповнені.
واضطرينا مرحلة ما نلاقي كله معبى. شيء أصعب مرحلة مرينا فيها هي مرحلة الزلزال.
У Сирії внаслідок стихійного лиха загинуло понад чотири тисячі п'ятсот осіб, понад вісім тисяч травмовано. У Туреччині втратило життя понад сорок дві тисячі. Ситуацію погіршив новий землетрус силою шість цілих чотири десятих бала, що стався в понеділок. Епіцентр був коло турецького міста Антак'я. Поштовхи відчувалися в Сирії, Єгипті та Лівані. Потім було ще дев'яносто афтершоків. Це найсмертоносніше лихо в Туреччині з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тоді в Ерзінджані стався землетрус силою сім цілих вісім десятих бала. Загинуло майже тридцять три тисячі осіб.